Ми вчора домовились, ви збираєте дві тисячі п'ятсот лайків, я сьогодні дропаю нове відео.
Вот это нихуя себе!
У нас є результати голосування в номінації «Золотий м'яч». І це не Мудрик. Ерлінг Холланд.
Пошли вы в жопу на.
В цілому, я думаю, це чесно. Зараз у нас гра проти Евертона, потім Астон Вілла, Ліверпуль, Норвіч, і ми дізнаємося, хто ж нам дістався в одній восьмій Ліги Чемпіонів. В чемпіонаті Англії ми йдемо на першій позиції, але в Манчестер Сіті, як і в Манчестер Юнайтед, по тридцять сім набраних балів. По різниці забитих пропущених ми трішки вище за них. Тепер в нас справа грає Палмер.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Манчестер Сіті приймає Евертон. За Евертон грає Камавінга, Берарді, Рабьо. І в чемпіонаті Англії Евертон навіть не в середині турнірної таблиці. Там куди гірші результати. Дивіться, яке прискорення в цього хлопця! Ні, треба його якось зупиняти, це вже не смішно. Боже. Ой! Ну, голи в матчі Манчестер Сіті за перші п'ятнадцять хвилин трапляються майже постійно. Палмер. Подивимось, що цей хлопець буде показувати сьогодні в матчі. Мудрик знаходить Холланда, Холланд віддає назад і Барелло! Вітінья. Подача. Не повинно в нас ніяких проблем виникати. Дальній удар. Від Мудрика!
Я в шоке, нахуй.
Ну такими голами по-справжньому можна смакувати. чотирнадцята хвилина, один нуль. Михайло Мудрик, який в минулому випуску не забив жодного гола, сьогодні за перші чотирнадцять хвилин в першому ж матчі забиває такий шедевр. Було по ногам, проїхались. Нкунку, Сімс. Чому він так швидко бігає? Холланд, що там? Непогано віддає на Берарді. Берарді з м'ячем в центр поля засовує цю передачу. Мартінес. Ще раз. Ах, як би пройшло. Сімс. Проходить! Рабьо! Голкіпер вийшов. Ну тут захисник проспав. Ван Бісака. В минулому матчі ми зіграли три три проти Брайтона. Сьогодні граємо один один проти Евертона. Ну зараз втрачати бали ми просто не маємо права. Дивіться.
Ебут нахуй.
На куражі наші опоненти забивають другий гол. І тепер вже не те, що спочатку, а треба вже відігруватись. Погнав. Віддав. Дальній удар! Він зараз знов поперечку дасть.
Це класика, дідько!
Ого, Камавінга качає, як в центрі поля, віддає передачу, Ван Бісака знову десь там плентається. Рабьо. Шукаємо, куди ж віддати передачу. Було б непогано відіграти ще в першому таймі. Михайло Мудрик отримує. Перекидувати. Туди, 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 туди! Цей тип починає мене роздражати. Після першого тайму два один. Дуже сильно, напевно, Манчестер Сіті в себе повірили, і зараз ось така ситуація. Ну ще можна взяти до уваги те, що два гравці взагалі, молоднячка, вийшли на футбольне поле. Бий, Барелич, сильно, подавай. І туди. Ох, як пройшов. Нема в нас хорошого гравця справа в атаці. Закривається дуже щільно. Дуже багато пасів. Чудово. І. І! І знову голкіперу перекривали кут огляду. Макон. Давай. Бачу. Палмер, ти де? Центр. Та в центр, подавай. А хто такі передачі буде віддавати? Ну тут Мудрик все зробив для того, щоб Холланд забив. Віддаємо передачу, читає Рабьо. Дивіться, які паси. Кабари в захисті на нашому фланзі. Туди закидує, проходить! Холланд! Бий! Фоден! Фоден! Отримує передачу і зараз, можливо, буде офсайд. Ну одразу видно, що ми підсіли. Ми просто вже намагаємося втримати рахунок. Вольова перемога з рахунком три два. Крістал Пелес обіграв Манчестер Юнайтед два один. Щоб ви розуміли, Нуньєс вирвався в кращі бомбардири. Після сімнадцяти зіграних матчів в нього одинадцять забитих голів. Холланд, роздупляйся. А в Мудрика, а в Мудрика за сімнадцять матчів шість. Треба в'язати вже з цими гольовими передачами. Манчестер Юнайтед на три бали від нас відстає, але все ж таки відстає. Хоча не такий вже великий відрив. В зоні виліту Лестер, Бернлі та Вотфорд. Цей матч ми пропустимо. На гру проти Астон Вілли Михайло Мудрик не вийшов, але це не завадило містянам одержати перемогу. Повна статистика Михайла Мудрика в А П Л. сімнадцять матчів, дев'ятнадцять гольових передач, шість голів. Зараз у нас гра проти Ліверпуля, потім Норвіч, і ми дізнаємось, хто ж нам дістався в одній восьмій ел че. Нуньєс, Жота, Ентоні, Кесьє, Фабіньо, Закарія, Мічел, Дест, Мілітао, Деврей, Алісон. В свій час, коли ми грали за мадридський Реал, дуже принципово були матчі проти Ліверпуля. А зараз Карабао Кап. Ми граємо за Манчестер Сіті. Проти мерсисайдців все так же важко грати. Але в нас є Холланд, є Вітінья, є Барелла. Дуже багато футболістів, які дійсно готові боротися за результат.
Головне, щоб не віддавали передачі просто так. Ентоні пішов на прискорення через фланг. Віддає назад Кісьє. Далі передача, але тут Мартінес невдало виносить. Атака продовжується, знову Мартінес. Далі передача на Ентоні. Ентоні отримає. Далі удар! Вище. Ну в цьому сезоні я маю намір взяти требл. Треба брати чемпіонат, Лігу чемпіонів. Хоча, мені здається, суперкубок в нас вже є. Ось така передача. Зачепись. Знову. Ні, Мілітао не пропускає. Закрийте. Забито. Ріяд. Марес. Ну ні, не так швидко. Діого Жота. А, наш м'яч. Проходить. І ще, легенько. Ми вміємо такі закидушечки робити. Сильний удар. Чудово. Закарія з'їв. Дарвін, до речі, найкращий бомбардир на даний час в А П Л, тому треба з ним грати якомога обережніше. Дарвін. Ентоні, зустріньте його. Дивіться, просто ламають на Мареза. І туди. Є. Центр. І ось. І туди. Та одразу в одни пробити. Без офсайду. Він же вийшов з офсайду. Після першого тайму Манчестер Сіті перемагає один нуль. Цікаво, чи вигадає щось Юрген Клопп в другому таймі. Дивіться, сам поліз і втратив м'яч. Погнав. Дістань. Та ну сам проліз би. Або так. Марез. Перший кіпер чого не вийшов? Розпасовують футболісти Ліверпуля, пробиває. Ліверпуль в другому таймі набагато краще став контролювати м'яч. Але ніхто не відміняв Холланда. Ерлінг Холланд забиває другий гол. Манчестер Сіті переграє їх абсолютно по кожному аспекту. Дай вперед. Так, Мілітао. Ой. Раухо довго. Ні. Мені здається, що все буде окей. Можливо, ми навіть не пропустимо в цьому матчі. Ой. Удар. Повз. Намагаються вони якось пройти, пробити. Підключення пішло. Ну що, на третій вийдемо чи ні? Вперед, легенько.
Просто візьму і захуярю.
Для нас Ліверпуль це не конкурент. А отакі. Ай, сильніше б. Отже, друзі, впевнена перемога з рахунком три нуль від Манчестер Сіті. В наступний раунд проходить Вестхем, Тоттенхем, Манчестер Юнайтед та Манчестер Сіті. Я хочу фінал Карабао Кап проти ем ю. І скоріше за все він буде проти ем ю, якщо ми пройдемо Тоттенхем. А ем ю пройде Вестхем. А зараз у нас Норвіч. Ну ці бідолаги йдуть всередині турнірної таблиці. Ну я думаю, що Норвіч ми можемо вкласти за перший тайм, а потім просто піти відпочивати.
Зупиняй. Зупиняй, друже. Перший пішов. Що далі? Ну не кажіть, що ми пропустимо. Не люблю пропускати одразу після того, як ми забиваємо. Кікофи — це точно не моя історія. Ну що, ще один. Якщо зараз другий ми заб'ємо... Ага. <laughs> Зустріньте його. Дивіться, він сам проходить, штрафний майданчик зайшов, пробив! До побачення. На. Сам. Та заб'є. Просто як з гармати стріляє. Палмер, легенько. Ну, досить таки просто. Далі передача. Ой-ой-ой. Якби ще трішечки уважніше грали, то було б вже куди все краще. Ну от Холланд. Він вже не грає, він просто сходить з розуму. Хоча йому, як нікому іншому, треба забивати. Саргет. Удар. Після першого тайму Мудрик пішов на відпочинок, Манчестер Сіті переміг з рахунком чотири один. Кандидати на команду року, а це півзахисники. Холланд виривається в кращі бомбардири, а ми чекаємо команду року з нападників. Отже, друзі, в одній восьмій Ліги Чемпіонів Манчестер Сіті зіграє з наступною командою. Лаціо. Лаціо, Ман Сіті. Та повинні проходити. Манчестер Юнайтед, Атлетико Мадрид, Боруссія Реал, Спортинг Ювентус, Лаціо, Ман Сіті, Бетіс П С Ж, Баварія Фейнорд, Порту Ліверпуль, Інтер Байер. Взагалі-то дуже цікаво в нас планується Ліга Чемпіонів. От я вам кажу, Фейнорд — це команда там з приколом. Щось вони дозаготовили на цей сезон. Також Манчестер Юнайтед тут. А зараз у нас знову поєдинок проти Брайтона. Але в нас всі в зборі і всі готові. Ну треба якомога більше забивати. Дуже сильно мені хотілося б, щоб Холланд побив рекорд англійської прем'єр-ліги. А в наступному сезоні ми б це зробили. Дуже просто. Але щось Холланд там не спішить забивати. Йому треба забити скільки? тридцять три голи? А він зараз забив тільки дванадцять. Ну мені здається, навряд чи рекорд буде побитий. Але ми граємо на нього. І він забиває. Норвежець чіпляється абсолютно за все. Пеп Гвардіола створив неймовірну машину, яка просто зносить все на своєму шляху. Марез. І туди.
Два ноль, йоу.
Працюємо на рекорд Холланда. <laughs> Ну що там далі буде? Фаріас знаходить пасом Клюйверта, але тут Араухо. Зберігає м'яч! Погнав. Сам, сам іди. Не видумай нічого. Ну ладно. Це той Брайтон, з яким ми зіграли три три. До речі, в минулій грі Клюйверта я не бачив. Ну ні. Ну не так же швидко! чотири один.
Що ти радуєшся так?
Нащо було це робити? Взяли просто і зруйнували статистику нашому голкіперу. Відштовхнув руками. Удар по воротам!
Nice. Четвертий пішов. Холланд ще в цьому місяці поб'є рекорд. п'ять один на момент двадцять третьої хвилини. Дивіться. І нічого не вигадує. От нащо ми пропустили той один гол? Не уявіть, шість нуль до тридцятої хвилини. Офсайд. Все, не біжи. Себалос. Знаходить пасом. Дака. Мені цікаво, в якому шоці там Лаціо. Не так часто вони проходять в одну восьму, а тут пройшли і одразу Ман-Сіті. Дай, легенько. Ще й від воріт. Бачу Холланда. Ну дивіться, все проходить. Дограти. сім два. Я думаю, що на другий тайм нема сенсу взагалі виходити. На другий тайм Мудрик не вийшов, напевно, тому рахунок і не змінився. Але це досить таки серйозна перемога. Перший тайм був просто неймовірний. І тепер же Манчестер Сіті випереджає Манчестер Юнайтед на п'ять балів. В нас забито шістдесят два голи. Це майже в два рази більше, ніж в інших команд. Правда, й пропускаємо багато. тридцять один. Це найгірший результат в топ дев'ять. Ну це вже інша справа. Холланд, двадцять матчів, вісімнадцять голів. Мудрик також покращив свою ситуацію. В нього дев'ять забитих. Ще три голи і ми вийдемо на друге місце. А там вже поборемося з Холландом. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.